Всім привіт! Їдемо в садовий центр. Діти ще мені в червні подарили сертифікат садового центру. І ось нарешті я вирішила купити собі нові рослинки в мій садок. Ось цей садовий центр. Ми вже тут були, я вам показувала. Зараз будемо вибирати. Ось мої рослинки, які ми придбали в садовому центрі. В садовому центрі я вже вам не знімала, тому що <laughs> довго вибирала, не знала, що мені купувати. А потім я вспомнила, що я хотіла лохину. І я вибрала три саджанці лохини різної. Лохина Blue Gold. Видно, не видно, мабуть. Blue Gold. Потім лохинаБлюкроп. Ось. І лохинаДарроу. Дарроу. Потім взяли ось хостагібриднаФрансе. Ось така хосточка. Потім, дивіться, яка рослинка, я її перший раз бачу. Якась новинка. Може, хтось і знає про таку. Називається сідач. Сідач, сідач. Ой, не видно, зовсім не видно. Не наводиться, щось не хоче, воно наводиться. Сідач Ріесеншір. <laughs> Якесь названня. Назва така, що я навіть вимовити не можу. Сідач. Ось, може, прочитаєте. І ось така гортензія з такими квітами. Гортензія. Ось вона. Гортензія. Теж не видно. Фантом. Гідран. Така назва не вимовиш. Ну, отака, такі рослинки ми придбали в садовому центрі. Ось такі гарні, такі високі.
Будемо садити, я вам покажу все потім. Ось дивіться, витягнули сідач з коробки, з горщика. Такий кущик. Подивіться, яке коріння. Ой, оце ж треба все трішечки розпутати. Ці коріння, таке воно вже давно у горщику. Чи він такий і єсть? Трішки розпутать, а потім будемо садити. Да. Ось приміряємо. Ось так. А тепер засипемо. І польємо водичкою. Ну, а біля цього сідача я пересадила ще свої лілейники, котрі я вам вже показувала, я вже його пересаджувала. Він ріс тут біля ялівця. Ось тут ми його викопали. І ось біля бордюр тут посадили, щоб було гарно. Це підсипаємо ґрунт гарний, бо в нас піщаний ґрунт. І ось який гарний сідач у нас росте. Тепер уже буде рости. Отак буде виглядати. Тут у мене грядка, я вже вам показувала лікарських рослин, з лікарськими рослинами. Ну, от так. Я трішечки почистила її, душицю убрала орігано, тому що її багато розрослося. І ось тут повичищала. Споліємо ми її, все буде гарно. Ось тепер ми хочемо посадити гортензію волотисту «Фантом». Ґрунт чорнозем перемішуємо з подстілкою, яку взяли ялицю з лісу. Ось набрали подстілки ялиці. І отакий купили верховий торф, ґрунт такий.
Для кислих, які люблять рослини, кислий ґрунт. Оце все зараз перемішаємо. Тут викопали ямку і будемо садити волотисту гортензію. Ось вона. Якраз ось біля будинку буде нас тут радувати своєю красою. Ось ми вже посадили, полили її. Ще й тичку поставили, підв'язали, щоб вона не падала ще, поки вона не дуже устойчива. І зараз оцією подстілочкою ялиці я замульчирую. І це гортензія любить кислий ґрунт, полив дуже любить. От. І ось так замульчируємо, і буде їй щастя. І буде їй щастя. І нам щастя буде. Ось на цій грядці ми хочемо посадити свою лохину, яку ми купили. Ось викопаємо зараз тут гарний чорнозем, гарний ґрунт. Викопаємо сюди, пересипемо в тачку. Вот. Перемішаємо теж з верховим ґрунтом кислим і з ялицею. Ось так. І сюди посадимо. Ось ми вже засипали в тачку, перемішаємо зараз. І оцей ґрунт ми будемо засипати в оцю ямку. І ще на дно ямки ми сипемо сірку. Отак. Ще так розмішаю тут, щоб кисліший був. Ось ми поставили, приміряли. Це перву садимо лохину Blue Gold. Blue Gold. Так, засипаємо сумішю такою. І в такому ж порядку ми будемо викопувати всі ямки і робити таку суміш. І потім польємо і замульчируємо всю лохину подстилкою, ялицею.
Ось уже посадили ми свою лохину. Ось такі кущики получились. Ми всі гарно полили і замульчували сосновим опадом, глицею. Ось на одному кущику я побачила ще й ягідка. Подивіться. Маленька ягідка. Тут було дві, одна десь упала, поки ми садили, і не побачила. Ось така ягідка. Смачненька. Перва посаджена лохина Блюголд, друга Блюкроп і третя Дарроу, лохина Дарроу. Ну, нехай тепер ростуть. Ой, і дають гарний врожай. І наостанок я хочу показати, де я посадила свою хосту. Ось біля своїх хосточок посадила гібридну куплену хосточку Франсе називає, назва Франсе. Ось така гарненька хосточка. Я її тут корою обложила. І нехай собі росте. Ось на все добре, до зустрічі. Все, що хотіла вам показати, я вже показала. Ну, всім миру, мирного неба, добра. Бережіть себе. На все добре. Вирішили на вечір з чоловіком трішечки посмакувати м'ясцем, он жариться в печі. Ось так. А воно дощик трішки накрапав, вітер такий був. Зараз трішки угомонився вітер. Ось.